Продам газонокосарочку Верц. То є оригінальна газонокосарочка Husqvarna, просто продавалася під інакшим брендом. Косарочка є в прекрасному стані. Великі задні колеса. Коса в прекрасному стані, не ржава, не гнила. В загальному косарочка, як бачите, взагалі в ідеалі, вона дуже мало пропрацювала. дві тисячі шостого року випуску. Тут панель управління, замок запалювання, вмикання коси. Тут рычажок опускається коса, тут є рычажок ручника. Тут е, регулюється, на яку висоту е, висота скосу трави, тут показує, яку висоту. Тут є газулька, вмикання світла і підсос. Все дуже просто і надійно. З цієї сторони лапка е, тормоз. З цієї сторони є дві лапки, е, їхати допереду і їхати дозаду. Двигун в даній косарочці встановлений японський фірми Honda, двохциліндровий. Ось знову, як бачите, косарочка в якому стані, щоб ви розуміли, вона не мальована, нічого. Е, коса універсальна, коса може як траву косити, викидувати на бік, так і може мульчувати. Якщо стоїть ось ця заглушка на косі, значить вона мульчує. Якщо заглушку зняти, вона просто викидує траву на бік. Зараз заведу, покажу, як працює. Треба дати підсосика. Двигун працює рівненько, не димить, не коптить. Взагалі ідеально. Бачите, з вихлопною не димить нічого, все прекрасно. Світло також працює. Щоб запустити косу, треба обов'язково сидіти. Даємо газу і вмикаємо косу.
Як бачите, чуєте, коса працює тихенько, дуже гарно. Коса дійсно в дуже гарному стані. Косить дуже гарно, мульчує також. Якщо цікавить вас така косарочка, звертайтеся.